Супер пропозиція 290 гривень за одиничку. Класні жіночі курточки та брюки в стилі мілітарі, брючки карго від бренду Esmara. В лоті буде 11 одиниць. Ціна такого лоту 3190 гривень. Розміри різні від S і до L. І покажемо ближче, які тут будуть класні моделі. Ось такі будуть іти гарні брючки карго, накладні кишеньки, дуже приємна така джинсова тканина на гудзику, на блискавці. В такому вишуканому гарному бежевому кольорі будуть. І також будуть в ось такому ось цікавому кольорі хакі. Ось так вони виглядають. І до них ми підібрали дуже цікаві курточки. Буде ось така класна, як на мені, в кольорі хакі. Дуже цікава модель, накладні кишеньки, цікавий поясочок, гарні рукава, такі стильні. Буде в кольорі хакі курточка і буде ще в такому ось бежевому кольорі. Тут вже трішки інший поясок. Ось так вона виглядає. Курточок в лоті буде 6 і брючок в лоті буде 5. І для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.